Всім привіт! Ми нещодавно повернулися з подорожі на подорож вихідного дня, більше 1800 кілометрів з Старогарду Гданського, північна Польща, до передмістя Відня і назад. От, і я можу вам розказати трохи статистику цієї подорожі, бо під час подорожі я всієї статистики просто не маю. Отож, наша подорож загалом була 1805 кілометрів, там з невеличким гачком. За 2 дні електричної машини. Тобто в день ми подолали 900 кілометрів за один день. Звичайна дорога, ніяка це не була гонка, ми їхали з сином. Але так, з цікавості, це була така подорож, модель ситуації, коли вже всі зарядки в Європі будуть дорогі. Як я вже казав у попередньому відео, знову подорожчали суперчарджери, а інші зарядки теж подорожчали. Ну, ще може не всі, але якщо ми подорожуємо по Європі, то ми легко знайдемо собі дорогу зарядку. Отож, я їхав 1800 кілометрів у подорож і заряджався на кожній зарядці, а також записував, скільки б мені коштував суперчарджер, яких у мене було тільки два на всі 1800 кілометрів. Отож, зараз поділюся з вами коштами поїздки. Значить, перший день ми доїхали там приблизно 900 кілометрів до Відня. На цю всю дорогу нам треба було підзаряджатися 3 рази. З дому ми виїхали, маючи там 99, майже 100% батареї. Перша зарядка у нас була в районі Лодзі на швидкісній станції GreenWay до 150 кВт, Shell Рокочинська Луч. І по графікам заряду я побачив, що ми досягли навіть 148 кВт, тобто ця станція дійсно видає ті 150 кВт, які обіцяє. Єдине, що треба підігріти батарею, тобто треба обманути машину, що ми їдемо на суперчарджер. Там ми зарядилися, я не пам'ятаю, здається, до 68%. Ну, неважливо зараз, до скількох відсотків ми зарядилися, важливо зараз, скільки ми витратили на це грошей. Окей. Бо я не маю жодного абонементу GreenWay, я платив повний тариф. Отож, мені перша зарядка на GreenWay коштувала 115 злотих 78 грошей. Це за 50 з хвістиком кіловат-годин. Друга зарядка у нас була на швидкісній зарядці Siemens, така, мабуть, єдина зарядка у Польщі. Вона обіцяє до 180 кВт потужності, але розігналася вона в мене там десь до 150 тільки. Ну, це теж дуже добре, це краще, ніж суперчарджер версії другої в Катовіцах, де можна максимум в стрибку 135-140 побачити. А якщо потужність буде поділена, то ми матимемо 60-70 кВт усього. І ще, щоб заїхати в Катовіці, ми втратимо дуже багато часу. Тому я не хотів туди заїжджати. Це мінімум 20 хвилин втраченого часу на петляння через місто. А може навіть і більше, може навіть і 40. Це я літом рахував, так що можете побачити мою подорож з Старогарду Гданського до Відня літом. І я тоді їхав по суперчарджерах і втратив багато часу. Добре, то скільки ж мені коштувала зарядка Noxo, зарядка з чарджером Siemens? Я зарядився 44,88 кВт години і витратив на це 134 злотих і 13 грошей. Добре, наступна зарядка у мене була і остання за цей день, був суперчарджер Брно. Він для мене був безкоштовний, тому що в мене ще є безплатні кілометри, але він коштував 16 чеських крон за 1 кВт годину. Я витягнув кількість кіловат-годин, заряджених до батареї з аплікації, з мобільного застосунку, ні, з сайту TeslaFi. І ось що в мене вийшло. В мене вийшло, що зарядилися ми 33,5 кВт години і по 16 крон по курсу на сьогодні, який є в Google. Дуже погано видно, що тут. 103, це мені коштувало б 103,62 злотих. Тобто 104 злотих приблизно. Тоді мала б бути безплатна зарядка, але я безплатною зарядкою не заряджався. Я по приїзду на круг, якийсь там Хольцкіршен, круг Кіршен, я там заряджався на зарядці Wien Energy, заряджався роумінговою картою Maingau. Я заряджався небагато, десь там мені вийшло 3,80 євро. В перерахунку це приблизно 18 злотих. Там я зарядився зовсім трішечки, до 26 чи 8 чи 9%. Я ще обнижував швидкість зарядки в Теслі до 5 ампер, до мінімального рівня, щоб заряджатися, ну, щоб найменш заплатити. Очікував, що вночі в мене буде зарядка безплатна, як попереднього разу, але виявилося, що вона була платна. Я там активував зарядку ÖBB, це на залізничній станції, це зарядка від австрійської залізної дороги, австрійської залізниці. І я заряджався там на 11 кВт, активував картою GreenWay, і мені ця зарядка вийшла 140 злотих і 31 грош. 46, майже 47 кВт годин я там зарядився.
Не залишав я машину на зарядці на всю ніч, тому що, ну, це я не знав, які там тарифи, чи там часом вночі не будуть якісь штрафні санкції з похвилинною оплатою за блокування зарядного порта. Отож, дорога зарядка, більше 3 злотих за кіловат-годину вийшло на повільному Type 2 роз'ємі. Це як коли користуємося роумінговими картами, така фігня у нас виходить. Добре, наступного дня я виїхав, у мене не було 100% заряду, я виїхав, у мене було там 87 чи 89. Ну, в кожному разі, перша моя ж зарядка після Відня була на суперчарджер Оломуц, це вже ближче до Острави, вже перед Польщею недалеко. От, на суперчарджер Оломуц я нічого не заплатив, але дивіться, там мені треба було підзарядитися 16, всього 17 кВт годин. Я приїхав, і мені вже програма пише «від'їжджай». От, і коштувало нам це 48,90. Коштувало б нам це, якщо б ми платили по 15 чеських корон за кіловат-годину, 48,90, там 49 злотих. Ця коротенька зарядка, яка тривала 8 хвилин, 9 хвилин з тим, що ми заїхали. Окей, наступна зарядка в нас була знову зарядка оператор Noxa, зарядна станція Siemens. Той самий роз'єм, знову ми там розігналися до більш ніж 140 кіловат, і коштувало нам це 140 злотих 31 грош за 51 кіловат годину. А, ні, за 46,94, за 47 кіловат годин. От, і після цього я їхав автострадою А1 через усю Польщу, тобто від її південного кордону з Чехією. Я доїхав аж до Іоніті Кутно. Це я вже минув поворот на Варшаву і доїхав до повороту на Кутно. Там є зарядка Ionity. Значить, в Ionity в мене є абонемент, за який я плачу 79 злотих на місяць. А сама зарядка мені коштувала за 60... Так, за 51 кВт годину 50,94. Сама зарядка мені коштувала 66 злоти 23 гроші. Тому що там мені зараз злоти 23 за кіловат годину з мене знімають. Так що дуже вигідна ціна. Ну, можете додати 79 євро за абонемент, бо щось у мене така чуйка, що до кінця вересня я іншої зарядки на Ionity не буду мати.
Добре. І остання зарядка — це була зарядка вдома від рівня, що в мене був, там в мене було там 8 чи 9%, як я доїхав додому, до 90, скажімо, 9%, які я мав, коли виїжджав з дому, по 60,5 польських копійок. Ця зарядка мені виходить на трохи менше, ніж 40 злотих, 38 злотих, 39 грошей. Тобто актуальна вартість моєї поїздки по зарядках, не враховуючи віньєти австрійської, яку я докупляв, 665 злотих 31 грош. Це те, що я заплатив. Якби їхав хтось, у кого немає безплатних суперчарджерів, поїздка б коштувала 817,90 злотих. А якщо ми собі уявимо ситуацію, що у нас підвищили нічний тариф у 3 рази у Польщі, то тоді б мені ця поїздка вартувала майже 900 злотих, 894,68. Це в випадку, якби мені домашні зарядки коштували так само, як комерційні в трасі, і якби мені зарядка вдома коштувала 115 злотих. Ну, тепер порахуємо, скільки це на кілометр. На кілометр то, що я заплатив в реальності, це 37 грошей за кілометр, це вже відчутно. Якби я платив за суперчарджери, то мені б уже кілометр вийшов 45 польських грошей. А якби зарядки домашні підвищили, то 50 польських грошей за кілометр. Тепер дивимося на ціни. Саме дешевий бензин станом на 26 вересня був 6,20. От. Тобто можете порахувати, якщо 100 кілометрів коштує 36,85 злотих, то можна за ці кошти купити 5,94 літра бензину. Тобто вже є автомобілі, звісно, не такі потужні, як Tesla. Якщо це бензиновий автомобіль брати, то це не може бути, наприклад, Ford Mustang чи там якийсь Kia Stinger V8. Це вже не може бути, це має бути якась дешевша машина. Але звичайна машина на бензині вже буде коштувати в поїздці автобанами так само, як Tesla. Це навіть при тих цінах, що я заплатив, навіть з безплатними суперчарджерами. На газ, мабуть, ще дешевше. На газ я ще не рахував. От, я сфотографував вчора кошти, вартість на наших заправках цих палив, і вам скажу. Але з іншого боку, якщо їдемо на бензин чи на газ, 900 кілометрів мало яка машина проїде на одному заряді, нам треба буде на одній заправці, треба буде заправлятися по дорозі. По дорозі бензин і газ коштують набагато більше. Я в своєму фільмі робив, якби показував на відео, скільки коштує бензин там чи газ на тих заправках, де я заряджався. От, а також я скільки читав ціни в Австрії на дешевій заправці в Відні, де була черга. Вранці, коли я виїжджав, була черга на заправку. Добре. Тому я зараз вам скажу, якщо б я платив за всі суперчарджери, то в мене було б 45-30 кошт 100 кілометрів, і тоді мені треба було б, ну, я за ці гроші міг би купити по сьогоднішнім цінам 7,3 літра бензину. Це вже щось, це вже можна їхати на якомусь, мабуть, Volkswagen Arteon TSI в економному режимі. Мабуть, з двигуном 1.5, оці економні. Але я не знаю, як з більш потужними версіями 2.0 TSI, то там кажуть 10 літрів з'їдає. Ну, хто знає. А якщо б ще й вдома підвищили вартість зарядок, чого зараз ще не відбулося, тому коли підвищать вартість електроенергії так, що в домах вона буде коштувати в 3 рази дорожче, то і бензин буде коштувати дорожче. Тому це все, знаєте, такі спекуляції. Ну, але якщо підвищать ціни зарядки вдома, і я, наприклад, не поставлю собі сонячні батареї, то мені така зарядка, така поїздка коштувала б 49,55 за 100 кілометрів, тобто, ну, майже 50 злотих за 100 кілометрів пробігу. І тоді це відповідало б 8 літрам бензину за сьогоднішніми цінами. Зараз ми якраз будемо проїжджати повз заправку таку у селі між Гданськом і Старогардом Гданським, і тут зазвичай добрі ціни на пальне. Зараз я вам прочитаю, по чому у нас сьогодні бензин, газ і дизель. Не преміум. 6,29 літр бензину, 7,18 літр дизеля, 3,19 літр газу. Такі висновки з поїздки. Коли змонтую відео, покажу вам ціле відео поїздки до Відня і назад. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Дуже, дуже це мені допомагає. Ну і до побачення. Па!